Це жителі із Донецької області, Луганської, Херсонської, Запорізької, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Серед цієї категорії майже три тисячі – це особи з інвалідністю і шістнадцять тисяч дітей. Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Віталія Івановича Бунечка в області затверджена програма, комплексна програма соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять четвертий рік. Така програма аналогічно діяла і в минулому році. Також, починаючи із квітня місяця минулого року, в нашу область прибували жителі внутрішньо переміщені особи із Донецької області. Це прибував потяг до міста Бердичева, тисяча сто тридцять вісім жителів Донецької області на сьогодні проживають у Житомирській області. Переважна більшість проживає у громадах, у сільській місцевості. Також, відповідно, серед евакуйованих осіб надавалась безпосередньо допомога. Так, через Укрпошту була виплачена їм грошова допомога. Надавалась безпосередньо також по приїзду натуральна допомога і благодійними організаціями, Червоним Хрестом через організацію Червоного Хреста, Карітас, Рокада та іншими благодійними організаціями. Ми працюємо також над питанням щодо працевлаштування, щодо перенавчання внутрішньо переміщених осіб. Так, у минулому році вісімдесят три особи з внутрішньо переміщених осіб безпосередньо навчалися у професійно-технічних закладах нашої області. дев'яносто три особи у коледжах, це з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже двісті осіб були працевлаштовані. Але не випадково я зазначив, що серед кількості майже три тисячі людей з інвалідністю є, багата кількість пенсіонерів, тобто які, на жаль, за станом здоров'я і за віком не мають змоги працювати. Стосовно забезпечення житлом, то дійсно були придбані квартири. Було придбано вісім квартир, це кошти, за, які були за рахунок державного фонду. Відповідно, шість квартир у селищі міського типу Нова Борова, Житомирський район, одна квартира в місті Звягелі і одна квартира у місті Житомирі.